Ось ми вже тут вечеряємо. І ось під стовпом їмо. Всі зайняті, мордочки не можу показати, бо всі голодні, їдять. Тут водичку поналивали в три коробочки. Водичка була сьогодні, бо дощ був, ну вона грязна. То ми повиливали, поналивали чисту. Це лишили мамки. Мамка прибіжить. Тут водичка. І ось внизу водичка. Зелені коробочки. М. Всім дали. Ось котики їдять. Ще й там їсть котик. Вон, ми його відокремили. І ще й прийдуть другі. Ми ті, що не доїдять, ми залишаємо під забором, цим під кущиком, і ще приходять другі котики. Вони бояться трохи.